Друзі, вітаю! Сьогодні я розповім вам, як відремонтувати власне житло безкоштовно, перебуваючи на службі у З С У. Розберемо покроково схему, яку міг втілити командир взводу однієї з бригад тероборони. За ремонт будинку своєї доньки, як стверджують слідчі, він платив бойовими, а виконував цей ремонт мобілізований боєць. Тепер ініціатору загрожує до шести років тюрми, а виконавцю до десяти років. Чому так? Спробуємо розібратися та, звісно, відвідаємо той самий будинок і поговоримо з усіма фігурантами цієї історії. А поки задонатьте, будь ласка, «Слідство інфо» будь-яку прийнятну для вас суму. Як це зробити у описі під цим відео. Зараз нам як ніколи потрібна ваша підтримка. На кадрах, які ви щойно побачили, будинок командира взводу матеріально-технічного забезпечення військової частини Тернополя. Саме тут, за версією слідчих Д Б Р, з квітня по грудень дві тисячі двадцять третього року будівельні роботи виконував тільки мобілізований і призначений на посаду водія цього взводу чоловік. Від власних джерел у правоохоронних органах «Слідство інфо» дізналося, що йдеться про командира взводу Сергія Костецького та про водія Андрія Пасічника. З судової ухвали, знайденої у відкритому доступі, ми дізналися, як саме командир міг використовувати мобілізованого у особистих цілях та водночас нараховувати йому бойові з державного бюджету.
Приблизно в квітні дві тисячі двадцять третього року майстер-сержант запропонував водію взводу матеріально-технічного забезпечення військової частини здійснювати будівельні роботи, які полягали у ремонтних роботах житлового будинку та прилеглої території, за виконання яких пообіцяв останньому нарахування та виплату грошового забезпечення та додаткової винагороди за безпосередню участь в бойових діях, а також те, що його не буде залучено до безпосередньої участі у бойових діях.
Як повідомляють у Д Б Р, йдеться про будинок доньки Сергія Костецького Марти. У Держреєстрі нерухомості ми знайшли інформацію, що жінці належать дві сусідні земельні ділянки та будинок на них. Далі, через Держгеокадастр, ми встановили точне розташування ділянок і будинку на Тернопільщині. І вирушили туди, подивитися на ремонт, зроблений військовослужбовцем. Підкажіть, чи там хтось зараз живе, чи не живе, чи що з цим будинком?
Ні, ніхто не живе.
А як давно?
Вони ж на війні обоє.
Сергій і Олена.
А що ж? Так, так.
Ага. Але це будинок Марти, доньки.
Е, ну так, да, він на ній.
Чи встигли вони там пожити, чи ні?
Ні, певно, що.
І там робили ремонти.
Ну, робили люди ремонт. Вони тим ремонтом керували. Камери там стоять.
Угу. Просто дійсно.
Вони їх просто, вони приїхали, їх відпустили в відпуск.
Ага.
Е, ніби, я не знаю, який термін там, літом було десь червень місяць.
Цього року? Ну, двадцять четвертого.
Так, так. І е, він тільки приїхав додому і забили його, того, що міняв його там на позиції. Ну, якісь там спеціалісти не, не широкого профілю, видно, такого.
Угу.
І він зразу на другий день поїхали вони. О, і то він мене попросив там наглядати за тим.
Зрозуміло. А де можна їх знайти? От Марту, наприклад, чи вона десь тут живе, чи
Ну, я не знаю, вона за границею, наскільки я знаю.
за кордоном взагалі?
Так.
Коли ремонт почали робити тут?
Позаминулого року ще, певне.
У двадцять третьому. Да?
Так, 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 так мені видається.
Угу. Багато людей.
Ну, було кілька ж, було, там роботи було багато, то й людей, відповідно, було.
А вони з нуля це починали, да, я так розумію? Там просто якийсь буд...
Та де то ж хата стояла, хата ще батьківська, вона ще шістдесятих років.
Стара.
Стара хата, вони там який ремонт.
Угу.
Перекрили, костку зробили і забор зробили.
Отак.
Там не такий то вже дуже ремонт.
Крім того, Віктор, який назвався родичем Сергія Костецького, розповів, що той все життя займається військовою справою.
Я не знаю, чесно. Я його ніколи про те не розпитував, але думаю, так, він же ж був е- прапорщиком.
Він військовий все життя своє.
Так, так. Він, як школу кінчив, там десь, певне, служив, як там остався, він все життя був.
Угу.
Я його завжди пам'ятаю у військовій формі.
А ким його дружина працює там? Вона якісь, не знаєте, які функції виконує.
Я не знаю.
Ну, навіть не ким, а...
Скоріше всього, що в столовій.
Державне бюро розслідувань повідомляє, що командиру взводу повідомлено про підозру у зловживанні службовим становищем. Він може пробути в ув'язненні до шести років. Де саме перебуває цей військовослужбовець та чи обрали йому запобіжний захід, ані в повідомленні, ані у судових рішеннях інформації немає. Ми відшукали телефон командира та набрали його. Вам уже оголосили підозру, правильно розумію?
Так.
Я от зараз знаходжуся під цим будинком у місті. Тут мені сказали сусіди, ніхто не проживає.
Так.
Це правда?
Так.
А, а це будинок вашої доньки. Ви ремонт для того, щоб вона тут проживала в цьому будинку робили, чи для себе робили? Як це? Можете пояснити?
Це нема, це не має значення для вас, Євгеній.
Цікаво просто, можливо.
Та нема що цікавитися. Просто це, що там це, це все неправда.
А чому? Можете пояснити?
Ну, тому що, тому що буде суд і буде вийдено все на правду. Мене просто шукали все.
А можете тоді, ну, справді просто цікаво розібратися, це те, що написано в новинах, це звучить дуже...
Ну, особисто з вами я розбиратися не буду.
Ні, я розумію, не треба зі мною розбиратися, просто це дуже гучна, просто дуже гучна заява в новинах лунає, хотілося б зрозуміти.
Ну, так, просто я вам так кажу. Та, раді Бога. Це не, це не саме головне. Суд розбереться, все буде добре. Я цим абсолютно не переймаюся.
Тобто ви своєї провини тут не вбачаєте?
Звісно.
А це правда, що ви, вам ремонт робив справді мобілізований чоловік, який замість того, щоб бути...
Ви ж ви мене не почули чи що? Я вам вже сказав,
Що конкретно?
що все це неправда.
Тобто вам не робив ремонт чоловік мобілізований, якому ви запропонували ухилятися від несення військової служби?
Я вам сказав, суд розбереться. Я твоєї вини не визнаю. Будьте здорові, до побачення.
Через кілька днів ми ще раз набрали командира та виявили, що він може далі служити у З С У. Алло, Сергій Євменович?
Так, надо.
Вітаю, це Яна вас турбує, журналістка зі «Слідства інфо». А підкажіть, будь ласка, де ви зараз знаходитеся?
Ну, а як ви не знаєте, де я знаходжусь?
Не знаю, де вам вручали підозру, де ви зараз конкретно знаходитеся? Я ж це...
Ну, конкретно я вам не можу сказати, я тут на півдні. Ви ж розумієте.
Ага, але ви у зоні виконання...
Так.
Тобто чоловік, якого підозрюють у тому, що він майже рік нараховував бойові своєму підлеглому за ремонт сімейної нерухомості, наразі не затриманий, а може й далі служить. А що відбувається з тим, хто, власне, цей ремонт робив? З судового реєстру дізнаємося, що військовослужбовцю у січні дві тисячі двадцять п'ятого року повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, ухилення військовослужбовцем від несення обов'язків військової служби шляхом обману, вчиненому в умовах воєнного стану. Давайте ж розберемося, у чому звинувачують чоловіка, якому загрожує до десяти років тюрми.
У особа чотири виник злочинний умисел, спрямований на ухилення від несення обов'язків військової служби шляхом свідомого замовчування пропозиції особа сім, про яку був зобов'язаний доповісти вищестоячому командиру. Реалізовуючи свій злочинний умисел, особа чотири погодився на пропозицію особа сім та вибув за місцем свого проживання. В подальшому ухилився від несення військової служби та здійснював будівельні роботи.
Наразі Андрій Пасічник, якого підозрюють у заміні передової ремонтними роботами, має перебувати під цілодобовим домашнім арештом.
Чи змогли б ви, будь ласка, вийти поспілкуватися?
Що ви хочете?
Хочу поставити запитання одне стосовно підозри.
Добре, зараз вийду.
Дякую, дуже чекаю. Добрий день.
Добрий день.
Перепрошую, що ми вас...
Виключіть камеру.
Андрій Андрійовичу, можна? А можна без камери тоді? Ми звернулися до Д Б Р, аби трохи прояснити ситуацію з тим, чому виконавець ремонту під домашнім арештом, а замовник далі на службі.
Працівники Д Б Р продовжують розслідування кримінального провадження щодо командира взводу, який майже рік нараховував підлеглому бойові за ремонт будинку своєї доньки. Йому повідомлено про підозру у зловживанні службовим становищем. Зараз фігурант перебуває на службі в зоні бойових дій, і він є на контакті зі слідчим, сприяє слідчим діям, також демонструє належну процесуальну поведінку, тому запобіжний захід наразі йому не обирався. Тобто повідомлена підозра, там також ще треба багато різноманітних процесуальних дій вчиняти. А цього другого там, ну, якби не зовсім він потерпілий <laughs> ухилення від військової служби, тобто, ну, якби він мав теж повідомити.
Понад тиждень ми намагалися отримати коментар від сто п'ятої бригади тероборони З С У, де трапилася ця історія, але отримали лише коротку письмову відповідь.
Командування військової частини всебічно сприяє в об'єктивному та неупередженому розслідуванні даного факту. За інформацією про хід досудового розслідування звертайтеся до Д Б Р.
Очевидно, що ця історія далеко не єдина, коли командири, маючи можливість розпоряджатися людськими долями та бюджетними грошима, можуть зловживати наданою їм владою. Але все-таки дивно, що той, хто запропонував таку махінацію, продовжує служити у З С У і може отримати до шести років тюрми, а той, хто прийняв пропозицію командира, під цілодобовим домашнім арештом і може сісти на цілих десять років. Чи це справедливо? Пишіть ваші думки у коментарях під цим відео.